Підсумок минулих невдач з вашого переконання, як ви вважаєте про якісь події, робили вас залежною від вашого ставлення, навіть якщо реальність не підтверджувала. Ви пройшли через своє переконання, біль втрати спокою та вагомий час, який нянчив вас у прихильності до того, що вам особливо дорого ціною вашої тривоги, яка не могла зупинитись завдяки вашому бажанню. Зараз ви вже вийшли в свої найкращі почуття з повагою до себе. Саме з цим вас можна привітати. Ви не загубились у стражданні на безлічі особистих думок. Ви стали динамічно новою версією себе. Вже зараз ваш стан приваблює вдачу знов. Ви налаштовуєте міцний зв'язок зі своїм я. Скрути ще гудуть у вашій голові, але все ж таки ви змінились надовго, придбавши новий рівень впевненості та милості до себе на фоні безлічі думок, які навмисно намагалися руйнувати вашу особистість. Ви наче птаха, фенікс, відроджуєтесь з руїн поточного зла, якого не могли уникнути. Сльози від думок ви здолали. Чужі таємні бажання зіткнулися з непередбаченим протистоянням на допомогу вам. Ви відчуваєте себе обесточеною, залежною, вразливою, але сили та енергія повертаються до вас, щоб відволікти від сумніву, тягара втрат, які, можливо, необґрунтовано ви собі намислили. Якщо зараз не вдається розправити крила, просто знайте, що ваші вороги не сплять. Вони безнадійно бентежать один одного, їх боротьба беснується, не припиняється. Їм важко позаздрити в тому, в чому вони сперечаються. Можливо, ви даремно нервували, але як б там не було, ви виглядаєте переважно в оточенні ваших друзів, близьких до вас людей. Ви недаремно маєте напрямок до завершення непідвласних вам раніше лабіринтів думок, які нібито на піки втоми від перенапруги вашої психологічної системи намагалися від, відрікати вас від себе. Ви вже, вируш... ви вже рушили та пройшли кризис. Тепер ви повинні созідати не лише себе, далі буде легше.
Далі вас чекатиме спокій, відвага розділить з вами трапезу з тортом та з чаєм, яку ви собі запровадите. Навколо вас люди, які порівнюють себе з вами, беруть до уваги вашу стійкість. Ваші манери не залишають, не залишають байдужими, прикраси помітні для інших. Вам залишається лише продовжувати ваш рух назустріч тим, кому потрібна ваша допомога, кому потрібні ваші добрі наміри. За законом протилежностей, за темрявою прибуде світло, ви здолаєте зовнішній тиск протилежностей. Ви вже не так сильно самотні та велично перемагаєте тимчасові емоційні незручності. На стикі добра і зла у Всесвіті перемагає милість та здорова самосвідомість. Тому потрібно пам'ятати, відчай не ваш союзник.